Діти, доброго зимового вам дня. Зимонька зима впевнено крокує по землі, куди не глянь всюди біло, все блищить та іскриться, навкруги краса, очі не відірвати. Тісно зима, казкова пора руку, без чого не можна уявити зиму. Послухайте загадку, лиш прийде цей гість, все тепло поїсть, холодом подихає. Скує річку кригою, візерунки на вікні намалює льодяні. Так, це мороз. Це він нам щічки щипить, носики кусає. А зараз виконаємо звуковий аналіз слова мороз. Приготуйте хвішки для звукового аналізу. Порахуйте, скільки звуків у слові мороз. Давайте його промовимо. МОРОЗ. Так, п'ять звуків. Тому що тут у нас п'ять клітиночок. Давайте визначимо, який перший звук. Промовимо ще раз це слово. М-мороз. Так, перший звук м. Який він за вимовою? Приголосний так твердий. І позначимо його одною рисочкою. Який же наступний звук промовляємо? Мороз! Так, звук О. Цей звук за вимовою голосний. І позначимо ми його кружечком. Промовляємо далі «мороз». Так, наступний звук «р». Він твердий, приголосний і позначаємо однією рисочкою. Четвертий звук який? Мороз. Так, звук О. Він голосний і позначається кружечком. Останній п'ятий звук. – «Мороз». Звук з. Який він за вимовою? Так, приголосний твердий і позначається. Одною рисочкою. Молодці. Ось ми й зробили звуковий аналіз слова мороз. Так, скільки голосних у цьому слові? Так, два. Які це голосні? О. І О. Дві голосних О. Скільки приголосних? Три. Які приголосні? М. Р. З. Молодці. Ділимо слово мороз на склади. Нагадаємо правило: у слові, скільки складів, стільки голосних звуків. Скільки голосних звуків? Два. Вірно. А ще як... давайте промовимо це слово по складах. «Мороз». Перший склад який? Мо. Другий. Роз. А тепер перевіримо при допомозі ладоньки. Підставляємо під, до підборіддя. І ще раз промовляємо і рахуємо, скільки раз підборідок торкається нашої ладоньки. Промовляємо Мо, роз. Скільки разів торкнувся? Так, два рази. Значить, вірно, у слові мороз два склади. У слові завжди один склад вимовляється наголошено з більшим емоційним натиском. А щоб визначити наголос, можна це слово покликати. Давайте ми слово мороз покличемо. Мороз! Який склад у слові мороз наголошений? Роз. І ще раз давайте Мороз. Так. Наголошений склад роз. І наголошений буде другий голосний О. Він позначається ось так. Кружечок, а зверху така рисочка. Значить, у слові мороз два склади. І наголошений другий склад. Давайте ще раз промовимо це слово. Мороз. молодці. А далі перегляньте пізнавальне відео. На письмі наголос позначають ось таким значком. Наголошені склади вимовляються з більшою силою та довготою, ніж інші. Ось так. Слухайте Наголос, тож визначити наголос можна, вимовивши слово, наприклад, Теля. Який склад наголошений у цьому слові? Теля. Правильно. У цьому слові наголошений склад «ля». Дівчинка. А в цьому слові, який склад наголошений? Дівчинка. Правильно наголошений перший склад. Пропоную потренуватися. Визначати наголошені склади в словах. Влаштовуйтеся зручніше. І почнемо. Який склад наголошений у слові сова? Скажімо разом. Сова Ось наголошений склад. Визначмо наголошений склад у слові ОРЕЛ? Вимовмо це слово. ОРЕЛ. Ось і знайшовся наголошений склад. А на який склад падає наголос у слові? Заєць. Вимовмо слово. Заєць. Правильно, наголос падає на перший склад ось слово жаба. Знайдім у ньому наголошений склад. Нагадаю, треба вимовити слово і з'ясувати, який склад ми вимовляємо з більшою силою. Правильно, перший Жаба. Ось як гарно ми сьогодні з вами попрацювали. До побачення.